Обід у хоромах гарему. Зверхня убогість арабських міст – це тільки скромна заслона їх багатства. Вперше сьогодні радію, що народилася жінкою, бо європейським мужчинам ще ніколи не трапилось оглядати неприступних таємниць гарему. Виходячи з моєї кімнати, я сіла за столик та черкнула цих кілька слів. Пане Манріє, коли по вашому повороті з Касабланки не найдете мене ніде, то вибачте неслухняній дикій українці та заходьте до Каїда Кадур Беллябрі і зажадайте, щоб він зменшив свій гарем на одну жінку – мене. Постскриптум. Запрошена вчора Каїдом, а сьогодні рабиня своєї цікавости, йду до нього обідати. Я заадресувала конверту і залишила листа посередині рожевої бібули, щоб здалека було його помітно, і вийшла з кімнати, не зачинивши дверей. По дорозі зайшла до європейської крамниці і вибрала модерну шахівницю з олов'яними та нікелевими фігурками, взяла її під паху та бадьоро пішла в напрямку цієї покрученої вулички біля мошеї, де живе Каїд. От і мошея, але вулички всі вузенькі, всі покручені, а по обох їх боках ряди дверцяток, дверей та воріт. Каїдових ясних якось не добачую. Вони були, пригадую, виложені мідяною плиткою, а на ній круглими голівками цвяхів був вибитий рисунок двох здоровенних тигрів. По довгім шуканню безнадійно закручую в останню у цій дільниці вуличку та при її кінці вже здалека помічаю осяяні світлом ліхтарні мідяні ворота. Піднімаю приверчене до дверей мідяне колісцятко та спускаю його на залізний диск, що видає глухий тон дзвону. Почувши цей таємний згук, моя бадьорість зразу відлетіла, мов сполохана пташка, і залишила мене саму перед тяжкими ворітьми гарему, що поволеньки відчинялись. Уже знайома мені гарна муринка протяжливим рухом руки без одного слова вказує дорогу. Грюк зачинених дверей і стукіт моїх кроків пішов далекою луною по мармурових коридорах, що вернулася тремтячим відгомоном у моє сполохане серце. Я задержалася коло дверей цієї кімнати, де Каїд востаннє гостив мене і пана Манрія чаєм, але там панувала пітьма та цілковита тиша. У кожному куточку гарему причаїлося щось загадкове, нестерпно хвилююче щось, що можна би назвати острахом.
Муринка підповзла до мене, покірно схилила стан, простягла руку й повела далі коридорами в глибину гарему, а ввівши на подвір'я, зачинила за мною двері та сама зникла за ними. В чотирьох кутках подвір'я висять різьблені з міді кольоровими шклами викладені подовгасті засвічені ліхтарі. Кольорове їх світло кидає свої таємні подовгасті тіні на високі мозаїкові стіни. Проти тих дверей, крізь які мене ввели, грає в заглибині стіни водограй. Вода, що б'є з нього, закрашується барвами ліхтарного світла, а одноманітний її шепіт нарушує загальну тишу гаремного подвір'я. А вгорі понад стінами небо синє, вечірнє, вкрите зірками та ясним місяцем. Навкруги під різьбленими балдахінами, що сперлись на мармурні колони і звисають, мов головки розквітлих лілей, тягнеться ряд дубових дверей. На тлі темно-жовтого дуба деякі частини деревориту майстерно обведені золотою барвою, що вирізняє його фантазійні лінії. Тільки одні двері відчинені, крізь які впадає ясна пляма світла, що розпливається по кольорових плитах підлоги і губиться в тінях ліхтарень та місячному сяйві. У цих відчинених дверях з'являється постать Каїда в ясно-синьому одязі, що прегарно зливається із загальною гармонією красок. Рука на серці та ввічливі слова запрошують мене ввійти. Тільки тепер, побачивши його палкий погляд, дбайливий одяг і радісну усмішку, я зовсім збентежилась і кинула благальний погляд на високі неприступні мури подвір'я. Привітавшись та всміхаючись до нього, я почувала себе, наче зловлена в клітку миша, що крізь ґрату киває лапкою та, прохаючи милосердя, ластиться до настороженого кота. Нараз я пригадала собі шахівницю, яку сильно притискала до серця, та не знаю чому ця думка зовсім заспокоїла мене, і вже цілком бадьоро я сказала потрібну до подарунка промову. Прохаючи прийняти цей милий спомін від жінки, в існування якої йому так важко було повірити. Каїд узяв завинутий в папір пакет і передав його Муринці, що, мов з-під землі, з'явилась у дверях. Коли вона пішла, він чемно промовив: «Бачу, пані, по вашій тривозі, що недовір'я пана Манрія до нас знайшло відгомін у вашому молодому серці та й уже запустило своє невдячне коріння. Я тільки в одному можу запевнити вас, що ваше бажання стане в моєму домі моїм обов'язком, а моїм проханням було би, щоб ви повірили в мою цілковиту до вас пошану та у вашу тут повну безпеку».
По цих словах моє довір'я виплило, мов місяць з-поміж хмар, та ясною усмішкою освітило обличчя. Вже зовсім осмілена я присіла, скрестивши ноги на м'якій шовковій подушці та стала придивлятись до кімнати. В уладженні цієї кімнати немає ні сліду європейського впливу, ані комфорту. На підлозі три пухкі килими, застелені на одному, та кожен із них виставляє свій різнокольоровий рубець. Навкруги попід стінами тягнеться вовняна м'яка лежанка, прикрита грубим жовтим шовком та вистелена шкіряними подушками. Стіни до половини прикрашені тонкими рисунками мозаїки, якої три головні відтінки ясно-рожева, голуба та срібна, зливаються з собою у ніжну гармонію. Понад мозаїкою смуга різьбленого мармуру, а ще вище ясно-жовта стіна пнеться аж до високої дереворитом виложеної стелі. Всередині звисає великий мідяний свічник, якого віконця, вирізблені на вид зірок, кидають ясні вогники й таємні тіні. Каїд, побачивши повороти моєї голови, заблуканий по стінах погляд і вогник захоплення в моїх очах, сказав мені досі незрозумілі слова. Ви, пані, навіть стіни апетитно оглядаєте. Справді, я не знала, чи це похвала, чи натяк на мої нахабні оглядини. Цей араб щораз то більше цікавив мене своєю бистротою думок, догадливістю та дивним способом гутірки. Минуло знову кілька довгих хвилин, мов ганки довкола нас, а я все ще сиділа задумана, стараючись розгадати значення його слів. Апетитно? Ну, Бог з ним із тим апетитом, вирішила я, та звернулась до Каїда, щоб завдати йому одне із моїх підготовлених питань про їхнє життя та звичаї. Але в цій хвилині війшла Хажіда і внесла на таці розвинену з паперу шахівницю, подала її Каїдові та тихо, непомітно вийшла. Каїд відчинив пачку та, впевнившись, що це справді шахи, а не коробка цукорків, сказав: щоб дати вам доказ моєї до вас приязні й пошани, незважаючи на нарушення наших звичаїв, що не дозволяють приймати дарунки від жінок, я приймаю цей цінний ваш гостинець. А він мені, додав Каїд, тричі дорогий, бо він бажаний, бо від вас, та його дарує кращий від мене шаховий грач. По цих словах я не стерпіла та й запитала його: вибачайте мою нахабність, але тут у вас все дивує мене своєю таємністю. Скажіть, звідки Хажіда знала, що треба зробити з цією пачкою шахів, переданою їй без одного слова? Я не хотіла би думати, що вона звикла до подібних дарунків.
Каїд щиро засміявся. Ви, європейці, любите таємність у житті, а надто сподіваєтесь її від нас, хоч наше життя набагато простіше від вашого. Питаєте, звідкиля Хажіда знала, що шахівницю треба внести на таці? Це ж просто. Вона понесла її моїй секретарці-європейці, яка пояснила, як слід поводитися у подібних випадках. Ага, додав Каїд, дивлячись на мене, тепер ви дивуєтесь, що я маю європейку-секретарку? Ваше здивування, певне, ще збільшиться, коли скажу вам, що вона ваша землячка. Як? – викрикнула я. Каїд знову засміявся і двічі повторив моє запитання. Як? Як? Ну, так просто, я привіз її з Константинополя, але зазначую, що за її згодою. Вона добре знала французьку мову, та її освіта й знання дуже пригодились мені у зносинах з французами. Між іншим, це вона навчила мене балакати по-французькому. Вона українка? Ні, протяжливо відповів він, росіянка. А чи це не одна й та сама нація? Я стала пояснювати йому різниці між нами та руськими, нарисувала мапу України та її сусідніх країн, щоб він краще зрозумів її положення. Врешті сказала я, що в нас є біля сорока мільйонів та що Україна у півтора разів більша за Францію. Ці всі пояснення я знаю краще за молитву, бо частенько трапляється мені повторювати їх французам та іншим чужинцям, що нічого не знають про наше існування. Каїд уважно прислухався, морщив чоло, деколи гарячим поглядом дивився на мене та ставив різні питання. Каїд задумався та згодом завважив. Ну так вас багато, сорок мільйонів, та й свідомість у вас є. З його слів плив великий сум та журба за їхню незавидну долю. Араб – це невільник зроду, його можна за десять франків купити, якось жалісно додав він. Ви, певно, чули про те, що коли в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році сахарські і підсахарські араби підняли повстання проти французів, воювали, як ви гадаєте, з французами? Ні, зі своїми, з тими арабами, що французи купили і поставили у перші ряди проти повстанців. Пси! А коли цей продажний пес забив двох або трьох повстанців, то біг по десятифранкову нагороду та по синю кокарду до французів. А тепер ці самі нікчемні собаки, в яких на вип'ятих грудях теліпається кілька кокард, задерши голову вверх, приказують нам, арабам, в імені французької влади.
Ах, вигукнув Каїд, потер спітніле чоло рукою та тупо замовк. Його слова лились потоком горечі, завзяття, погорди, а заразом сумної резигнації. Так, пані, мені соромно, що я араб, і краще б я був не народився. По цих словах я відчула до нього велику симпатію та жаль, але мої слова співчуття були б такі ж самі немічні, як і його біль. По довгих хвилинах мовчанки я запитала: скажіть, звідки у вас взялось таке велике до мене довір'я? Чи ж ви забули, пані, що я чув і розумів вашу балачку з паном Манріє? Так, але ще одне питання. Як це так, що у вас стільки недовір'я та майже погорди до європейських жінок, а ваша секретарка саме європейка? Погорди? Ніякої. Ви, певно, що про шахи. От бачите, я гадаю, що Надя, це ім'я моєї секретарки, недолюблює європейок. Вона завжди мене перестерігала перед ними, а про те, що європейки можуть також грати у шахи, вона ніколи не згадувала. Каїд заплескав у долоні, мов з-під землі виріс перед нами смуглявий стрункий євнух, а за ним слуга з тацями, кип'ячим самоваром і чарками. Євнух сів напроти нас і став приготовляти чай. За ним війшло у двері п'ять хлопчиків-танцівників у довгих білих одягах з виголеними головами, на яких звисали над чолом трикутні клаптики лискучого волосся, а з самого чубка голови спадали аж до шиї заплетені тоненькі коси. Я почувала себе, мов чотирилітній дітвак, що дивується раз у раз і ставить запитання без кінця. Чому це? Чому так? Чи ці коси на чубку у хлопчиків мають якесь спеціальне значення? Так, арабська віра каже, що дітям тяжче піти до неба по смерті, ніж свідомій людині. Тому їм залишають будуї, щоби Богові легше було їх тягти до неба. Ага, ну а чому дівчатка не носять таких кісок? А, хто, пані, хіба ви не знаєте, що за нашою вірою жінка не має душі? Так значить, ваші жінки не ходять молитись у мошеї і не вірять? Виходити з дому, здивувався Каїд, наші жінки повинні тільки двічі переїздити вулицю, з дому батька в дім мужа, з дому мужа на цвинтар. А молитись вони не потребують, бо до неба вони й так не підуть. Щоб їм щасливо жилось на землі, проте дбають їхні мужі.
Так скажіть же мені, чим займається арабська жінка ціле своє життя? Як же це? Живе? Каїд, видно, спочатку не зрозумів мого питання, бо по хвилині додав. В домі батька виховується, чекає, поки батько продасть її мужеві, переїздить у дім мужа, а потім часом ущасливлює його сином. А коли це дочка, тоді тратить ласку свого мужа, перепитала я. Як це тільки перша дочка, так муж ще терпеливо жде, але коли вже друга з черги, та ні одного сина, то відсилає її назад з обома дочками у дім батька. Каїд кивнув рукою, і танцюристи, що стояли рядком посередині кімнати, готові до танку, кинулись у швидкі повороти. Двоє музиків потягало маленькими смичками по ненатягнутих струнах дивних чудернацьких інструментів, а кожен танцюрист потрясав у руках арабські кастаньєти з дзвіночками. Музики, дорослі хлопці з гарними расовими обличчями, також танцювали у колі п'ятьох хлопчиків. За їхнім вигуком хлоп'ята кидались у танок, зчиняли оглушливий галас дзвіночками, тупотінням босих п'ят, а згодом знову переходили у мірний танок. Протанцювавши, посідали на килимі й почали співати. Спочатку перша група затягає, друга відповідає, а нарешті усі разом дитячими матовими голосами співають одноманітну тритонову мелодію. Вона така близька до природи, що, здається, скрізь можна би її почути, якби вслуховуватися уважно, чи то в шепіт піску, чи цвірінькання пташок, чи журчання ріки, а може й усе разом зливається на ніжні тони цієї мелодії. Із цих звуків ллється якесь відвічне вперте потакування незмінного буття, а заразом приєднуються безжурні сонячні нотки арабської вдачі та часті слова «Алля», «Алля», «Алля кібір». Та пісня чомусь додає охоти до бунту, до заперечення, натягає нерви, мов струни, та здається, що вони от-от і порвуться. Хочеться зірватись і крикнути «Досить цієї пісні!» А вона все-таки рівно й одноманітно пливе і вдаряє, мов краплини дощу об шиби, або неначе жало комара, що раз у раз болюче всмоктується у тіло, відривається і знову всмоктується. Слуга передає повні шклянки чаю, а з рук забирає порожні. Потім вносить триніжну тацю, ставить на ній арабську густу юшку в срібній вазі. По юшці медівник з маслом, печена баранина в оливках, зелений горошок, голуби, кускус та кіш з різними овочами.
Коли ми кінчимо їсти одну страву, слуга підносить її хлопчикам, і вони доїдають. Їмо руками, відскубуємо шматки м'яса пальцями, збиваємо галушки розсипчастий кускус або набираємо в жменю запашного соку з дна розкрашеної миски і вливаємо його в уста, запиваючи ним печене м'ясо. По їді миємо руки і мачаємо їх у вазі із пахощами троянди. Нарешті йдемо з Каїдом оглядати гарем.